Як позбутись оціночних суджень? Мене звати Марина Пташник, і це міні-серіал в рамках запуску курсу «Майстерність влучних запитань». Протягом усього нашого шкільного та університетського життя нас вчать вірити, що успіх – це коли ти все робиш правильно, знаєш всі відповіді, вибираєш правильні варіанти, і це дозволяє тобі перейти до наступної, більш складної теми. Але життя, воно складніше, воно не є чорно-білим. В реальному житті немає одного правильного варіанту. Є воля, вибір, є ще позитивні і негативні результати нашого вибору. Ми не можемо чомусь дати однозначну оцінку добре це чи погано. Все залежить від того, як ми на це дивимось, і від контексту. От скажіть, це є добре чи погано? Уявіть, я сплю. А якщо я сплю на тротуарі на вулиці, в калюжі? А якщо на трамвайних коліях? А якщо на роботі? А якщо я сплю вдома, але я в цей час маю бути на роботі? Факт сам по собі не має окрасу хорошості або поганості. А от контекст та наша оцінка вже кудись його розподіляють. Як позбутись впливу оціночного судження, яке автоматично впливає на наші рішення і реакції? Щоб не воно керувало нами, а ми ними. Ключове і головне – розвинути в собі спостерігача. Це коли ви дивитесь на те, що говорите ви, що людина, можете слухати її як відкриту книгу і розуміти, звідки беруться ваші реакції. Давайте пограємо. Візьмемо оціночне судження «Моя нова колега токсична». Коли я думаю, що моя колега токсична, я автоматично ставлюсь до неї негативно. Загалом в кожному оціночному судженні є 4 складові. Об'єкт – я, суб'єкт – це інша людина, речі, дії, якась оціночна характеристика – добре, погано і так далі, і внутрішня потреба. Що таке суб'єкт і об'єкт, більш-менш ясно. Давайте детальніше розглянемо останні два. Що таке оцінка? Оцінка – це порівняння з еталонним знанням. Еталони формуються в результаті досвіду – або фізичного, або когнітивного. Фізичний досвід – це, наприклад, коли ви купалися в душі, сусід спустив воду і вас ошпарило. І тепер на звук води ви швиденько вискакуєте з душу, щоб вас не ошпарило. Когнітивний досвід передається від спілкування з іншими людьми. Ви були у стосунках, потім раз і зустріли партнера з іншим, іншою. Ви приходите до друга, і він говорить, що це нонсенс і зрада, все, є оцінка. Ваш партнер стає поганим і автоматично колишнім колишньою. Тож в оціночному судженні «моя колега токсична» є когнітивний досвід. Соціум говорить, що токсичною є людина, яка ставить себе вище за інших, зневажає і принижує їх. І це погано. Внутрішня потреба. Яка є внутрішня потреба, коли я говорю, що моя нова колега токсична? Можливо, я хочу поваги та рівності для себе. І щоб не заслуговувати цю повагу і не виставляти кордони, мені вигідніше вважати людину токсичною. Це називається вторинні вигоди. На жаль, навіть усвідомивши вторинні вигоди, нам не завжди стає легше. Тому пропоную вам продовжити нашу гру. Давайте з нашого оціночного судження заберемо об'єкт, а суб'єкт і оцінку залишимо. У мене вийде так. Вона токсична. Тепер ми змінюємо вона на я і маємо я токсична. Що ви відчуваєте, коли ви говорите про себе, що я токсична? Мені якось не дуже. Зазвичай ми не вважаємо, що ми токсичні люди, хоча можемо так іноді себе поводити, і в нас є на то серйозні причини.
І тут стається головна помилка. Дії, які вчинили інші люди, ми інтерпретуємо як характеристику цих людей, характеристику їх особистості. Тобто люди автоматично якісь погані, не такі, токсичні. А свої дії ми інтерпретуємо як результат зовнішніх обставин. Я не встиг зробити звіт, бо у мене світло вимкнули, а колега, бо він неорганізований. Я запізнився, бо корки, а колега, бо він безвідповідальний. А тепер давайте спробуємо змінити мінус на плюс. Тобто шукаємо позитив у твердженні «я токсична». Я не токсична, я вмію відстоювати свої межі, дбати про свій ресурс, розділяти головне і вторинне. Або я не токсична, просто це питання видається мені грубим і мене це тригерить. А тепер спробуємо так сказати про колегу. Моя нова колега вміє відстоювати свої межі, дбати про власний ресурс, розділяти головне і вторинне. Після такого речення якось ставлення до людини стає зовсім інше, згодні? Якщо ми хочемо, щоб оціночні судження не мали над нами влади, якщо ми хочемо контролювати свою оцінку і свідомо нею керувати, особливо по відношенню до інших людей, з якими нам потрібно довший час взаємодіяти і працювати, нам потрібно знати зовнішні обставини, цінності та упередження, які впливають на вчинки людини. І на наші теж. Залишається запитання, навіщо нам це потрібно. Коли ми вміємо відділяти оціночні судження, тоді ми вміємо бачити картину повністю, додумувати менше, людину розуміти глибше і ставити ті самі влучні і точні запитання. І цим ми будемо займатися на курсі «Майстерність влучних запитань», на який я вас запрошую. Переходьте за посиланням і реєструйтесь на курс.